Всім привіт! У цьому відео Дан Балан публічно дав зрозуміти, що ніколи не одружиться з Тіною Кароль. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, почнемо. Декілька років тому відомий молдавський виконавець Дан Балан привернув увагу громадськості активним фліртом з українською співачкою Тіною Кароль. Він робив їй компліменти, пофліртував, і аудиторія вірила, що між ними є щось більше. Тіна також відповідала на його зацікавленість і викликала інтригу в мережі, проте обидва вони заперечували будь-які романтичні стосунки під час інтерв'ю з журналістами. За офіційною версією, між Даном і Тіною не було роману. Однак Дан Балан вирішив розвіяти сподівання щодо весілля та серйозних намірів щодо Тіни Кароль. Він шукав жінку, яка б відповідала його очікуванням і мотивувала його до досягнення нових висот. За його словами, вона повинна надихати його. У той час він також наголосив на своїй самотності, що робить цю місію майже недосяжною. Частина аудиторії продовжувала мріяти про їх можливе об'єднання. Тіна також визнала Дана найкращим чоловіком в світі, крім свого сина, під час концерту в Кишиневі. А є фанати, які взагалі стверджують, що Балан і Кароль разом, але приховують від всіх свої відносини. Нагадаємо, є версія, що Дан Балан був одружений і розлучився. Історія ця сталася на початку 2000-х. Згідно з нею він має сина на ім'я Алан. Також він мав п'ятирічні відносини з дівчиною на ім'я Христина. Подейкували, що вона чекала на обручку, але переходу на новий етап так і не відбулося. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Дана Балана? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам тільки хороших новин. Зустрінемося в наступному випуску.